Вітаю на Першому Подільському. НАТО починає ядерні навчання, незважаючи на погрози Путіна. Ес бе у затримала коригувальників ворожого вогню по Україні. п'ятдесят три крадіжки природного газу виявили з поточного року фахівці Хмельницької філії газмережі. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про ці та інші актуальні новини. ес бе у затримала двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. Посіпаки ворога встановили приховані відеокамери поблизу потрібних об'єктів для безперебійної роботи гаджетів. Протягом тривалого часу до них під'єднували зовнішні акумулятори. Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі відслідковувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки. Основними цілями рашистів були військові аеродроми зе ес у, теплові електростанції та енергогенеруючі підприємства. За даними слідства, обидва фігуранти були завербовані окупантами влітку цього року, коли шукали швидких заробітків на телеграм-каналах. Натомість їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. НАТО починає ядерні навчання, незважаючи на погрози Путіна. Протягом двох тижнів з чотирнадцятого жовтня за участі близько двох тисяч військовослужбовців, дислокованих на восьми європейських авіаційних базах, відбуватимуться щорічні військові навчання із захисту країн-учасниць. Під час повітряних маневрів буде задіяно понад шістдесят літаків із тринадцяти країн НАТО, серед яких сучасні винищувачі здатні переносити американські ядерні бомби, розміщені в Європі. У НАТО наголошують, що навчання не є прямою реакцією на агресивну війну Росії проти України і що бойова зброя під час маневрів не застосовуватиметься. Однак навчання покликані надіслати ер еф чіткий сигнал про те, що Альянс готовий захищатися, зокрема за допомогою ядерної зброї, якщо станеться найгірше. п'ятдесят три крадіжки природного газу виявили з початку року фахівці Хмельницької філії газмережі. Як правило, це несанкціоноване під'єднання до газових мереж, самовільне відновлення газоспоживання після припинення розподілу, втручання в роботу облікових приладів, газоспоживання поза приладами обліку. Про це повідомляють у філії газмережі. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року газівники спільно із представниками державного підприємства «Хмельницьк стандарт Метрологія» здійснили повірку близько шести тисяч побутових лічильників та виявили сорок вісім втручань в роботу облікових пристроїв. Газівники наголошують, що такі дії є вкрай небезпечними для життя та дуже збитковими для гаманця, адже штрафні санкції стартують від тридцяти семи тисяч гривень.
У Хмельницькій філії газмережі також повідомляють, що через ремонтно-відновлювальні роботи, а також перевірку на щільність внутрішньобудинкових мереж у період із чотирнадцятого по вісімнадцяте жовтня за деякими адресами у Хмельницькому тимчасово призупинять газопостачання. За якими саме адресами ви можете дізнатися у нашому телеграм-каналі, тож скануйте ку ар-код та переходьте за посиланням. Заборона відстрілу диких тварин триває. Поліцейський офіцер Чемеровецької громади спільно із місцевим єгером та представниками мисливських колективів нагадали робітникам агропідприємств діючу заборону та закцентували увагу, що територія громади входить до заповідника Подільські Товтри. В період збору урожаю на полях серед, перед сільськогосподарською технікою можуть з'явитися дикі тварини, зокрема кабани та козулі. За незаконне полювання передбачена кримінальна відповідальність за значні збитки. Санкція даної статті передбачає навіть позбавлення волі строком до п'яти років. На Хмельницькій АЕС відбудеться протиаварійне тренування. На Фейсбук-сторінці підприємства з'явилося повідомлення, що двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на промисловому майданчику Хмельницької атомної проведуть загальностанційне протиаварійне тренування під назвою «Радіаційна аварія», яка виникла внаслідок надзвичайної ситуації у філії ве пе «Хмельницьк АЕС». Під час тренування відпрацьовуватиметься взаємодія ХАЕС із місцевими та територіальними органами Державної служби надзвичайних ситуацій, а також Міністерства внутрішніх справ України із місцевими органами виконавчої влади. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Більше інформації у наших соціальних мережах. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського. До зустрічі в етері.